Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути на сьогодні, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Королева жезлів перевернута. Говорить, що вам ні, можливо, на ваше бажання зараз хтось впливає і вам взагалі не час діяти, а краще з'ясувати, що відбувається навколо вас. Уникайте прийняття відповідальних рішень, тому що ситуація зараз непередбачувана. Другий варіант. Другий варіант так. Лицар жезлів говорить, що вам зараз потрібно активно діяти прямо тут і зараз. Не втрачайте час, використовуйте всі можливості, які дає вам життя, не опускайте свій шанс. І третій варіант. Так, десятка жезлів говорить, що вам так, але зараз не час розслаблюватися, день буде складний, у вас багато роботи, і щоб дійти до бажаного результату, треба прикласти зусилля. Також зверніть увагу, можливо, ви тягнете непосильну ношу і прийшов час ваші обов'язки розподілити з іншими людьми. Тож я нагадую, як завжди, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії. Бажаю вам миру, успіху і натхнення.